Продовжується війна. Війна кривава. Війна завжди жорстока. Особливо така затяжна. Війна проти цивільних людей, проти цілої, цілої країни, на її знищення принципове. З погляду однієї або кілька осіб, що ця країна і цей народ не має права на існування. Хтось так вирішив. І була дана команда знищувати всіх дітей, старших людей, звісно, активну частину населення. Хтось так вирішив. Хтось вирішив, що ми не такі і не маємо права на існування. І народ цілої країни погодився з цим рішенням і посилає своїх дітей, чоловіків, жінок, напевно, вбивати наших дітей. Причому в нашому випадку просто дітей. Маленьких дітей. Гвалтувати дітей, знищувати. Жорстокість, садизм. Хтось так вирішив. І цілий народ, який вважає себе великим, величним, проявив свою суть по відношенню до нас. Так, ми можемо дуже швидко закінчитись, бо інша частина людства вирішила поспостерігати, як зашвидко нас знищать. Вирішила подумати, що давати нам, а що ні. Це, знаєте, мені нагадує, коли виникла пожежа. Ну, наприклад, блискавка вдарила в будинок на, в центрі села. І сусіди стали і дивляться, а як цей сусід сам буде поратися з вогнем, який захопив весь дах, стіни і будинок палає з усіх боків. І як ти, наш сусіде, з тим впораєшся? Чи хватить в тебе піска, чи хватить води, Чи хвата лопат, чи хвата в тебе до твоєї родини, щоб зупинити пожежу. І вони такі толерантні, такі демократичні, сіли, взяли попкорн і спостерігають. Хоча в кожного є лопата, в кожного є пісок, в кожного є вода, але нема бажання допомогти. А вдруг вогонь перекинеться на їх будинок. Але ж він далеко, тому нехай собі горить. Сусіде, твоя хата. Прекрасна позиція. А потім дамо тобі відро води, щоби хата згоріла не так швидко. Ну давай два. І піску лопату кинемо. Принесемо тобі пусте відро, а ти збігай набери води десь. А я дам тобі води, якщо Петро дасть тобі води, а Василь піску. Якщо дасть, я теж тобі щось дам. Це виглядає так. А хата все палає, сім'я не справляється, бо немає чим. І сім'я завелика, але не дуже. Хата горить з усіх боків. А ще й в сім'ї виявились ті, хто вирішили, а витягну я з хати і прикопаю у городі, потім пригодиться. І замість тушити полум'я вони тянуть з хати. Виглядає це так. Хтось тушить полум'я, спасаючи хати сусідів, адже вогонь війни переметнеться в їхні країни і не зупиниться на кордонах. Це вже ж очевидно. Очевидно, що ми маємо справу з недолугим, неадекватним, ненавидячим весь світ сусідом, який хоче бути царювати одноосібно на всій планеті, над усіма народами, в Африці, в Азії, в Європі, в Америках, проявити свою велич, відсутність унітазів, нерозуміння, як ними користуватися, і взагалі, що таке підтер, підтерти свою сраку. Розумієте? Тішитись ношеним трусам і кривавим речам. Тішитись, вбиваючи, гвалтуючи безневинних дітей, старших людей, просто людей.
Можливо, прийшов час людству проявити свою людяність, бо наш світ розділився на нелюдей і людей. Так не людей я дивлюся більше набагато. Чомусь. Можливо, дійсно людство відспівало свою пісню і не має права на існування більше. Це теж питання, на яке ми даємо відповідь тепер. Ми люди. Ті, що спостерігають, дати не дати, ті, що атакують, і ті, що тянуть з хати. Їх більше, чим тих, хто намагається цю хату спасти. Так вийшло. А може, таки прийшов час людству зрозуміти, що, поєднавшись, збалансувавши економіку всіх країн, зрозумівши, що всі ми люди однакові, поєднатися і жити в мирі. Коли прибрати всі кордони, наприклад, то що треба буде захватувати? Коли фінанси будуть працювати справедливо, то хто буде голодним? Коли зброї не буде, то чим воювати? Та й навіщо? Кордонів нема, захватувати нема що. Тільки не, не думайте, що це про владу рабовласників. Це про владу людей вільних, людей відповідальних. То це вже і не влада, а відповідальність за свою планету, за своїх дітей, за себе. І ви знаєте, мене колись вразило, що в самому високогірному селі сама найвища хата, невеличкий мисливський будиночок, мав душ і унітаз, і воду. І все те працювало. Звісно, піч, звісно, газ в балоні, і немає туди дороги. І вище цієї хати немає жодної в цілій країні.
І це зробили одні руки однієї людини. Бо вона себе поважає і розуміє, що треба прийняти душ, сходити комфортно в туалет і комфортно жити. Навіть якщо ти найдальше від цивілізації знаходишся. Навіть якщо ти бідний. Бідний не убогий, не дешевий. Просто в тебе небагато грошей. І чому нам заздрити? Можливо, нам треба просто наслідувати. Наслідувати доступ. І це наша держава. Але вона бідна тому, що розкрадена. Можливо, треба просто нам, простим людям, заборонити красти небожителям так званим, і отримати перемогу в себе в країні. І можна отримувати її вже. <clears throat> Може, треба вимагати виконувати ті закони, що є, і робити все по закону, а не так, як вздумалося якомусь окремо взятому царю. Ну, то й що, що війна? І зміна царя, я не призиваю до того. Але, можливо, він зміниться, ставши іншим царем, який заборонить своїй світі красти. І це буде перемога його особиста над злом в своїй команді. Або коли команда краде, це означає одне, що краде цар і благословив, і благословив. І ми бачимо, кожен закон – це нова схема для збору грошей. Кожен закон хитромудро веде до можливості вимагати гроші з своїх громадян. Кожен закон. Замість створити передумови для розвитку бізнесу, який платив би нормальні податки, платив би, не як наші небожителі, а з них треба податки зібрати за всі роки і статки перевірити. І це дуже просто зробити по всьому світові. Планета невелика, ніде не втечеш. Аби це вирішив цар. Царьок.
І буде перемога. Буде перемога. Буде перемога. І на фронті буде тоді перемога, бо буде нашим хлопцям, дівчатам чим воювати. <clears throat> Наші діти просто сплять, а на них просто сипляться ракети. Просто жертовник. І дійсно тоді ми починаємо вірити в закулісу, в зраду і змову знищити український народ, в змову вселенську. Чим українці не угодили європейцям, американцям, сяючій Африці, Азії, росіянам? Чому така лють на один окремий народ? Одні в лоб атакують, а другі не дають води загасити пожежу і піску. Я думаю, що прийшов час нам, людству, поєднатися. Не для спасіння навіть українського народу і України як такої, а для спасіння людяності в людях. Можливо, треба спинити гвалтівника, педофіла, вбивцю твердою рукою. Адже всі засоби у наших сусідів є. І дати їх чи не дати – це просто рішення, яке легко прийняти. То, можливо, треба це рішення прийняти. І нашим можноказнокрадам, можновладцям треба прийняти рішення. Адже вам жити тут і вашим дітям жити тут. Далі. Ми всі читали казки. Завжди добро перемагає. В цій битві теж переможе добро, воно вже на певних етапах перемагає. <clears throat> І перемогло. І прийде той час, коли тотально буде знищуватися на планеті зло. Не від ненависті, а від того, що вон, його тут просто не має бути. І це буде вже про крадіїв, і це вже буде про наших партнерів, недолугих політиків, які під час війни, війни чубляться з сусідами, показують свій гонор, свій характер, свою недолугість.
Можливо, політика – це все-таки знайдення ефективних рішень, домовленості. Можливо, треба, щоб посли від нашої держави стоптали ноги по коліна, оббиваючи пороги в інших державах, а не відпочиваючи в екзотичних країнах, на прекрасних яхтах і так далі. І демонструючи по недолугості своїй це ще всьому широкому загалу. Отже, молимося, молимося, любі мої, з тим, щоб добро перемогло, щоб цей жертовник був закритий на віки вічні, не тільки для України, для всього людства. <coughs> Людство має забути, точніше, завжди пам'ятати, що таке війна, і не допустити більше жодної. Має бути загашено не тільки полум'я цієї війни, а й всіх воєн на планеті. Немає маленьких воєн, бо немає маленької біди. І неважливо, чи загинула одна дитина, чи тисячі, як у нас. Це все одно ми втратили неймовірний скарб, скарб життя, скарб майбутнього. І для того, щоб змінити наш світ, ми маємо змінити себе. Ми маємо викорінити зло в кожному серці. Ненависть, агресію. Я розумію, що любити народ, який зробив бучу з усієї країни, неможливо десятки, а можливо і сотні, а можливо і ніколи. А ненависть, вона пройде. Вона пройде тоді, коли Україна стане щасливою. Молимося за той час, коли Україна стане щасливою, відбудується і буде вільною, процвітаючою державою. Тим і закінчиться ця війна, яка змінить весь світ.